Фізична активність – рух для здоров'я ваших дітей. І дійсно, єдина краса – це здоров'я. Рух та фізична активність потрібні для розвитку та здоров'я дитини. Батьки можуть допомогти дитині зробити рух та заняття спортом щоденною звичкою. Завдяки рухам, фізичним вправам, заняттям спортом у дитини формується правильна постава, підтримується оптимальна вага, укріплюються кістки, зв'язки стають більш еластичними, краще розвиваються м'язи серця. Покращується живлення та робота усіх органів, виробляються гормони щастя, ендорфіни. Дитина відчуває задоволення, є більш емоційно врівноваженою, гартується воля, тренуються навички роботи в команді та збільшується впевненість в собі. Сучасні гаджети – частина повсякденного життя дорослих та дітей, проте вони мають як позитивний вплив, так і негативний. Постійне тривале проведення з гаджетами перевантажує органи зору, а опорно-рухова система, навпаки, не отримує достатнього навантаження на її повноцінне формування. Щоб зменшити цей вплив, батьки можуть встановити чіткі правила. Узгодьте правила користування та тривалість перегляду телевізора. Робота за комп'ютером, час користування залежно, звичайно, від віку, від 30 хвилин до 3 годин. Перерви потрібно робити кожні 15 хвилин. Також потрібно дотримуватися дистанції від 40 до 80 см, залежно від монітора. Забезпечити правильну позу допоможуть стіл та стілець. Регулярно контролюйте дотримання спільно узгоджених правил. Також встановіть на домашньому комп'ютері програми, які фільтрують отримання інформації з мережі інтернету. Наприклад, таке налаштування, як батьківський контроль. Допоможіть дитині бути активною. Почніть сьогодні. Демонструйте задоволення та користь від занять спортом та активного способу життя на власному прикладі. Разом з дитиною складіть розпорядок дня, де фізичні вправи та рух будуть займати важливе місце. Влаштуйте сімейні види відпочинку, прогулянки, рухливі ігри на свіжому повітрі, катання на велосипедах або роликах. Привчайте дитину до режиму дня, особистої гігієни та правильного харчування. Це теж сприяє зміцненню здоров'я. Найбільше багатство – здоров'я людини, а люди здорові – багатство країни. А будуть здоровими діти рости, то буде країна багатством цвісти.